Джек і бобове стебло. Жила колись на світі бідна вдова. Мала вона одного єдиного сина на ім'я Джек та корову на кличку Білянка. Корова щоранку давала молоко, і мати з сином продавали його на базарі. З цього й жили. Та ось раптом Білянка перестала доїтися, і вони просто не знали, що діяти. Як же нам бути? Що ж робити, у відчаї бідкалася мати? Не побивайся, матінко, сказав Джек, я наймуся до когось на роботу. Але ти вже намагався найнятися, однак ніхто тебе не, не бере, відповіла мати. Ні, либонь, доведеться продати нашу білянку і на ці гроші відкриємо крамницю. Що ж, гаразд, мамо, погодився Джек, сьогодні саме базарний день, і я швидко продам білянку, а там і вирішимо, що далі робити. І Джек повів корову на базар, та не встиг він далеко відійти, як зустрів кумедного-прикумедного дідуся, і той сказав йому: «Доброго ранку, Джеку». І тобі доброго ранку, відповів Джек, а сам здивувався, звідкіля дідусь знає, як його звати. Ну, Джеку, куди ти йдеш? Запитав дідусь. На базар продавати корову. Так, так, кому й торгувати коровами, як не тобі, засміявся дідусь. А скажи-но, скільки в мене бобів? Рівно по два в кожній руці, і один у тебе в роті, відповів Джек. Видно, хлопець не дурень. Правильно, сказав дідусь. Дивись, а от і ці боби. І дідусь показав Джекові якісь дивовижні боби. Якщо вже ти такий кмітливий, вів далі дідусь, я не проти з тобою помінятися. Даю тобі ці боби за твою корову. Іди краще своєю дорогою, розгнівався Джек. Так воно на краще вийде. Ет, адже ти не знаєш, що це за боби, сказав дідусь. Посади їх увечері, а на ранок вони виростуть аж до неба. Невже, справді? Здивувався Джек. Щира правда. А коли не так, забереш свою корову назад. Згода, пристав на те Джек, віддав старому білянку, а боби поклав собі в кишеню. Повернувся Джек назад додому, і оскільки далеко від оселі відійти не встиг, то ще й не стемніло, а він уже був біля своїх дверей. Як, ти вже повернувся, Джеку? Здивувалась мати. Я бачу, білянки з тобою нема, отже ти її продав. Скільки ж тобі за неї дали? Ніколи не вгадаєш, матінко, відповів Джек. Хіба? Ох ти мій хороший, фунтів за п'ять, десять, п'ятнадцять? Ну, вже двадцять точно не дадуть. Я казав, не вгадаєш. А що ти скажеш ось про ці боби? Вони чарівні. Посади їх увечері і... Що?
Закричала Джекова мати. Та невже ти виявився таким бовдуром, що віддав мою білянку, наймолочнішу корову у всій окрузі за жменю нікчемних бобів? Ось тобі, ось тобі, а твої дорогоцінні боби полетять за вікно, от, отак от. Тепер швидко спати і їсти не проси, все одно не дам ні шматочка, ні ковточка. І от виліз Джек до себе на горище, в свою комірчину, сумний, невеселий, і матір розгнівав, і сам без вечері зостався. Нарешті він усе таки заснув. А коли прокинувся, кімната видалася йому дуже дивною. Сонце світило лише один куточок, а довкола було темно-темно. Джек зіскочив з ліжка, одягнувся і підійшов до вікна. А що ж він побачив? Якесь дивовижне дерево. А це його боби, які мати напередодні викинула через вікно в сад, проросли й перетворилися на велетенське бобове дерево. Воно тяглося усе вгору, вгору та вгору до самісінького неба. Отже, дідусь таки казав правду. Бобове стебло виросло саме за Джековим вікном і здіймалося вгору, наче справжня драбина. Тож Джекові залишилося тільки розчахнути вікно і стрибнути на дерево. Так він і вчинив. Поліз Джек по бобовому стеблу і усе ліз, ліз і ліз, ліз, ліз і ліз, аж поки нарешті дістався до самісінького неба. Там він побачив довгу й широку дорогу, пряму, як стріла. Пішов тією дорогою і все йшов, йшов і йшов, аж поки прийшов до великого-превеликого височезного будинку. А біля порога цього будинку стояла велика-превелика височезна жінка. «Доброго ранку, пані», – привітався Джек дуже чемно. «Будьте такі люб'язні, дайте мені, будь ласка, поснідати». Адже напередодні Джек залишився без вечері, ви це знаєте, і був тепер голодний, як вовк. «Поснідати захотів», – сказала велика-превелика величезна жінка. «Та ти сам потреп, потрапиш іншим на сніданок, якщо не заберешся звідсіля. Мій чоловік велетень і людожер, і нічого на світі він так не любить, як хлопчиків, підсмажених у сухарях. Ох, пані, дуже вас прошу, дайте мені хоч яку, хоч щось поїсти», – не вгавав Джек. Я з учорашнього ранку ані крихти в роті не мав. І чи не все одно, засмажать мене, чи я з голоду помру? Слід сказати, що дружина людожера була зовсім непоганою жінкою. Вона повела Джека в кухню й дала йому шматочок хліба з сиром і глечик теплого молока. Та не встиг Джек з'їсти і половини всього цього, як раптом туп-туп-туп увесь будинок задрижав від чиїхось кроків. «О, Господи, та це ж мій старий!» – зойкнула велетка.
Що робити? Мерщій, мерщій, стрибай сюди. І тільки вона заштовхнула Джека в піч, як у дім зайшов сам велетень-людожер. Ох, і величезний він був насправді. На поясі в нього теліпалося три бички. Він відв'язав їх, кинув на стіл і сказав: «Ану ж бо, жінко, підсмаж мені парочку на сніданок». Ого! А чим це пахне? Фі-фай-фо-фут, дух британця чую тут. Мертвий він, а чи живий, на сніданок буде мій. Та що ти, чоловіче, каже йому дружина, тобі здалося, а може це пахне тим ягнятком, що так припало тобі до смаку вчора за обідом? Іди краще вмийся та переодягнися, а я тим часом приготую сніданок. Людожер вийшов, і Джек уже хотів вилізти з печі і кинутися на втікача, але жінка не пустила його. «Постривай, допоки він засне», – сказала вона, – він завжди любить, любить подрімати після сніданку. І от велетень поснідав, потім підійшов до великої скрині, дістав із неї два лантухи із золотом і сів перелічувати монети. Лічив, лічив і нарешті похнюпив носа й захропів так, що аж будинок задрижав. Тут Джек потихеньку виліз із печі, пробрався навшпиньки повз сплячого людожера, схопив один лантух із золотом і, дай Бог ноги, гайнув до бобового стебла. Скинув лантух униз у свій сад, а сам почав спускатися по стеблу все нижче й нижче, аж поки нарешті опинився біля свого дому. Розповів Джек про все матері, показав їй лантух із золотом і каже: «Ну що, матусю, правду розповів я тобі про ці боби? Бачиш, вони й справді чарівні». «Не знаю, що це за боби, – відповіла мати. «А щодо людожера, то, гадаю, це той самий, який убив твого батька і розорив нас». А слід вам сказати, що коли Джекові виповнилося всього три місяці, в їхніх краях з'явився страшний велетень-людожер. Він хапав усіх підряд, але особливо не щадив людей добрих і щедрих. А Джеків батько, хоча й був сам небагатий, завжди допомагав бідним і невдахам. «Ох, Джеку, – бідкалася мати, – страшно й подумати, що людожер і тебе міг з'їсти. Не смій більше ніколи лазити по цьому стеблу». Джек, Джек пообіцяв, і вони жили з матір'ю в повному достатку на ті гроші, що були в лантуху. Та врешті-решт лантух спорожнів. І Джек, забувши, забувши про свою обіцянку, вирішив іще раз спробувати щастя на верхівці бобового стебла.
Ось одного чудового ранку встав він удосвіта та й поліз на бобове стебло. Ліз, і ліз, і ліз, і ліз, і ліз, аж поки опинився нарешті на знайомій дорозі і дістався до великого-превеликого височезного будинку, як і минулого разу біля порога стояла велика-превелика височезна жінка. «Доброго ранку, пані», – привітався з нею Джек, наче нічого й не сталося. «Будьте такі люб'язні, дайте мені, будь ласка, чогось попоїсти». «Іди мерщій геть, хлопче», – відповіла велетка, – «а то мій чоловік з'їсть тебе за сніданком». «Е, ні, постривай-но, а чи той ти юнак, що приходив сюди недавно? А знаєш, того самого дня мій чоловік не долічився одного лантуха з золотом». «От дива, пані», – сказав Джек. «Правда, дещо я міг би про це розповісти, але мені так хочеться їсти, що поки я не з'їм хоч шматочка, ані слова не зможу вимовити». Тут велетку розібрала така цікавість, що вона впустила Джека до оселі й дала йому поїсти. А Джек навмисне жував повільно, повільно, аж раптом туп, туп, туп почули вони кроки велетня, і добра жінка знову сховала Джека в печі. Все сталося, як і минулого разу. Людожер зайшов і сказав «Фі, фай, фо, фут» і таке інше, поснідав трьома смаженими биками, а відтак наказав дружині: «Жінко, принеси но мені курку, ту, що золоті яйця несе». Велетка принесла, і він сказав курці: «Несись», і курка знесла золоте яйце. Відтак людожер похнюпив носа і захропів так, що весь будинок задрижав. Тоді Джек потихеньку виліз із печі, схопив золоту курку і гайнув за двері. Але тут курка закудактала і розбудила людожера. А саме тоді, коли Джек вибігав із будинку, він почув голос велетня: «Жінко, дай-но мені, дай-но спокій моїй золотій курці». А дружина у відповідь: «Та це ти про що, голубчику?» От і все, що Джек устиг почути. Він з усіх ніг кинувся до бобового стебла і просто таки злетів по ньому вниз. Повернувся Джек додому, показав матері диво курку і крикнув «Несись!» І курка знесла золоте яйце. Відтоді щоразу, коли Джек казав їй «несись», курка несла по золотому яйцю. Мати покартала Джека за те, що він не послухав її знову, ходив до людожера, однак курочка таки припала їй до душі. А Джек, непосидючий парубійко, через якийсь час знову вирішив спробувати щастя на верхівці бобового стебла. Ось одного чудового ранку встав він удосвіта та й поліз на бобове стебло. Ліз і ліз, і ліз, і ліз, поки не добрався до самої верхівки. Щоправда, цього разу він повівся обережніше й не, не пішов прямо до будинку людожера.
А підкрався тихцем і сховався в кущах, почекав, поки велетка пішла з відром по воду, і шмиг у дім, заліз у мідний казан і чекає. Недовго чекав, раптом чує знайоме туп-туп-туп, і от входять до кімнати людожер із дружиною. «Фі, фай, фо, фут, дух британця чую тут», – заволав людожер. «Чую, чую, жінко». «Та невже чуєш, чоловіче?» – запитала велетка. «Це, можливо, той бешкетник, що вкрав твоє золото і курку з золотими яйцями. Напевно, він у печі сидить». І обоє кинулися до печі. Добре, що Джек не там заховався. «Вічно ти зі своїм фі-фай-фо-фут», – пробурчала людожер, людожерова дружина і, і взялася готувати чоловікові сніданок. Людожер розсіявся за столом, але заспокоїти, заспокоїтися все ж не міг і лише бубонів собі під ніс. А все-таки можу заприсягтися, що він вискочив за столу, нишпорив у коморі і скринях, і буфетах. Усі закуп, закутки обнишпорив, тільки в мідний казан зазирнути не здогадався. Нарешті, поснідавши, крикнув: «Агов, жінко, принеси-но мені золоту арфу». Дружина принесла арфу й поставила її на стіл. «Співай», – наказав велетень арфі. І золота арфа заспівала та так гарно, що заслухаєшся. Й усе співала та співала, аж поки велетень заснув і захропів так, наче грім загримів. Ось тут Джек відсунув легенько покришку казана, виліз із нього тихо-тихо, як мишка, і порачкував до самісінького столу. Витряпався на стіл, схопив арфу й кинувся до дверей. Але арфа голосно, приголосно покликала: «Хазяїни, хазяїни!» Людожер прокинувся і одразу побачив, як Джек утікає з його арфою. Джек помчав щодуху, а велетень за ним. Йому легко було спіймати Джека, але Джек перший кинувся бігти і тому ухилився від велетня. До того ж він добре знав дорогу. Коли він добіг до бобового дерева, людожер був від нього всього за двадцять кроків, і враз Джек зник. Людожер туди, сюди, немає Джека. Нарешті він здогадався поглянути на бобове стебло і побачив: Джек із останніх своїх сил старається, повзе вниз. Боязко стало велетню спускатися по хисткому стеблу, але тут арфа знову покликала: «Хазяїни, хазяїни!» І велетень просто таки повис на бобовому стеблі, а воно все задрижало від його ваги.
Спускається Джек усе нижче й нижче, а велетень за ним. Та ось Джек уже на самісінькому, над самісіньким будинком, і як закричить: «Матусю, матусю, неси но сокиру, неси но сокиру!» Мати вибігла з сокирою в руці, кинулася до бобового стебла, але так і затремтіла від жаху. Серед хмар стирчали величезні велетові ножиська. Та ось Джек зіскочив на землю, схопив сокиру і так рубанув по бобовому стеблу, що ледь пополам його не перерубав. Людожер відчув, що стебло хитається і дрижить, і зупинився поглянути, що сталося. А Джек як ударив сокирою ще раз і зовсім перерубав бобове стебло. Стебло захиталося і впало, а людожер гепнувся на землю і скрутив собі в'язи. Джек віддав матері золоту арфу, і вони стали жити не тужити, а про велетня й не згадували.